Сьогодні у нас в гостях Toyota Avensis з бензиновим двигуном один і вісім, з варіаторною коробкою передач. Багато хто боїться цих варіаторів, ні, пробіг чотириста тисяч, варіатор ще ніхто не лазив, двигун, до речі, теж. Двигун тут звичайний один і вісім ланцюговий двигун, який ходить свої півмільйона, стільки ж, в принципі, і коробка може пройти, якщо там її не гвалтувати. Автомобіль в обслуговуванні дорогий, але не все знайдеш. На даному автомобілі не працює електроручник, проблема в блоці, блока ніде нема, тільки замовляти за безліч грошей новий. По розборкам немає їх. Ну, от і саме в Україні їх на цю машину немає. Можливо, десь за кордоном є. Може бути проблема, блок електроручника, до речі, коштує недешево. Якщо ми беремо, в принципі, по обслуговуванню автомобіля, то е, ніяких проблем не виникає. Багато чого є в аналогах, багато чого є в оригіналі, тобто знайти саме обслужити цю машину, в принципі, проблем ніяких не буде. По салону. Салон, як по мені, слабенький. Якість пла-, якість салону, от якщо ми беремо саме пластик, самі карти, саме торпеду, ну дійсно слабувато. Якщо беремо в порівнянні попередній кузов Avensis, то якось він був, ну, поякісніше зроблений, ніж цей. Доцільніше буде взяти Camry п'ятдесят, на неї все-таки із вартістю обслуговування, напевно, буде все-таки трошки подешевше, і по якості вона буде трошки покраще від Avensis. Да й, в принципі, по ліквідності, напевно, Toyota Camry все ж таки буде краще, ніж Avensis по ліквідності. Все ж таки, от попередній Avensis, якось більше він прижився людям, якось більше він такий був покрепче, поякісніше. Це такий от скользкий тип.